Вітаю вас. Вечір п'ятниці п'ятого липня. сто двадцять п'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. День насичений. Зранку я встигла зняти схід сонця вже в лісі. Такі моменти пропускати не хочеться. Взимку сонце піднімається пізно, ніч довга. І ще взимку я собі дуже запланувала, що постараюся сонячний період доби бути на вулиці. Я дійсно зранку була в лісі, а потім, ну, домашні справи, як справи, це все треба робити. А потім поїхала в парк. Там дійсно було дуже добре, але ж вертатися додому і складно, і втомливо. Я приїхала, світла немає, підніматись пішки. І, звичайно, запізнилася зробити вчасно відео, яке засвітло. А це вже вечір. Сама порушила правило, що не треба робити перебор. Те, що робиш через силу, воно тяжко дається, хоча хочеться, звичайно. Десь у нас буває так, що бажання перехлюпують наші можливості. Трохи видно захід сонця, відблиски. У мене вікна виходять на схід. Трохи видно.